5 серпня розпочалась спортивна олімпіада в Бразилії. В місті Ріо-де-Жанейро урочисто піднято прапор світових Олімпійських ігор. Цього ж дня в Радехові на площі Василя Стуса біля районного народного дому в знак підтримки Олімпійської збірної України разом з державним прапором України урочисто піднято на флагшток її олімпійський прапор. Захід зініційовано сектором молоді та спорту Радехівської районної державної адміністрації.
Сьогодні у Радехові знакова подія, яка відбувається у всіх куточках нашої неосяжної України. Адже сьогодні, 5 серпня, стартують 31-ші Олімпійські ігри у далекому Ріо-де-Жанейро, Бразилії. І з цієї нагоди маємо урочисту церемонію підняття Олімпійського прапора Національного олімпійського комітету України у нас тут на площі. Маємо в гостях ветеранів спорту, маємо в гостях вчителів фізичного виховання, юних спортсменів, кандидатів у майстри спорту. З цієї нагоди право внести і підняти національний прапор України разом з державним надається.
Прапор Олімпійської збірної команди України урочисто внесли на площу і підняли на флагшток титуловані спортсмени Радехівщини: Іван Данча, майстер спорту з боксу, кандидат у майстри спорту з армреслінгу Віталій Гайдук, переможці районних та обласних чемпіонатів, капітан волейбольної команди з Бишева Галина Солдат і капітан футбольного клубу «Павлів» Володимир Бойко, кандидати у майстри спорту гімнастки Ірина Зірчак і Лідія Жук. В ході церемонії звучали державний гімн України та гімн Олімпійської збірної команди України. Перед присутніми виступили голова райдержадміністрації Тарас Калита, голова Радехівської районної ради Марія Климочко і міський голова Радехова Степан Коханчук.
Дуже тішимося тим, що більше 200 спортсменів України будуть представляти гідно нашу країну на цих змаганнях. І також Львівщина буде представляти спортсменів в різних видах спорту. Ми їм побажаємо високих результатів, тому що протягом 4 років вони готувалися до тих змагань, до тих високих стартів, готувалися на різних змаганнях чемпіонатів Європи, світу, виборювали ліцензії олімпійські, і тепер ми побачимо їх в всій красі на Олімпійських іграх.
У молитовному наміренні Святішого Отця для апостольства молитви на цей місяць прописано, щоб спорт був нагодою до братерства і спричинився до миру у світі. У давні часи, коли розпочиналися Олімпійські ігри, припинялися усі війни, замовкала зброя і розвивалися тільки спортивні баталії.
Тож сподіваємося, що вогонь, який сьогодні буде запалений, олімпійський вогонь у Ріо-де-Жанейро, він принесе світло миру і злагоди.
Мушу сказати, що Радехівська міська рада, бачачи перед собою стільки молоді, сприяє у розвитку фізичної культури і спорту. І в майбутньому ми надіємося, що з нашого Радехова обов'язково будуть олімпійські чемпіони. Ми впевнені з вами сьогодні, що оцей наш стяг, український стяг, неодноразово буде підніматися в Ріо-де-Жанейро, і ми гордо будемо вітати наших спортсменів.
Піснями і танцями олімпійську команду України символічно привітали учні другої міської школи та дівчата з Маріїнської дружини.
Цей світ пречудовий ти дав мені, Боже, радію, сміюся, бо так мені гоже.
Україно, вперед! Україно, давай! Україно, вперед! Перемагай! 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 Перемагай!